І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Green Apple на T20, карта Промзона. Ну що ж, до бою. А подивіться, як нас баланс розбалансив. Одні БП, <laughs> що в наші, що в супер. Понабирали, ну як понабирали, подарували. А чому би ні? <laughs> Побачимо, на що вони здатні, побачимо між ними дуель на дуель, а нас зразу з T20 суперників дуель на дуель. Ну, у нас така, я тобі вам скажу, що ситуативна броня цього танку. Башта начебто непогано броньована, під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД. В принципі, десь вона і рикошетить. Маневреність, рухливість чудова. Гармата непогана, але мені здається, дуже довга перезарядка. Також я пам'ятаю, що не дуже пробивні бронебійні, так, 160 пробиття на сьомому рівні це, ну, в принципі, ні про що. 240 одиниць шкода від пострілу. Кумулятивні і швидкість кумулятивних 1000, ну так, нормально, але 243 вже пробиття. Це вже вісімки ми точно повинні пробивати. Так, з дев'ятками можуть бути проблеми. Ну і побачимо, на що здатні ці БП, так, Black Prince 2 з двогарматною системою, <laughs> так, зі спареною гарматною установкою. Ну, треба буде пограти, правда, на нього, подивитися, на що він здатен. На сьомому рівні, правда, так, пам'ятаєте, я коли отримав, сказав, по-моєму, на восьмому, а він на сьомому рівні. Та й братішний братіш поправив мене в коментарях, поважний підписник, <laughs> так. Ну і за жетони ті, що я отримав, тож треба було щось собі там пообирати. Я собі пообирав, <laughs> так, не забувся. Також мене поправили, що вони ж потім списуються, треба їх використовувати. Дякую вам дуже. 2-1 рахунок в нашу користь. 1320, 1364 настріляно. Ну, перезарядка, бачите, я кажу, що хотілося б швидше, але в принципі непогано. Розкачана, там, по-моєму, 8 з копійками перезарядка, бачимо, розкачана до 7,4. 240 шкода від пострілів, це на сьомому рівні непогано. Для СТшки це дуже чудово. 2-2 рахунок у нас по-моєму. Ми користуємося тут чудово так цим рельєфом. Будемо на глюк, хто випучує очі. Ну, Black Prince це Black Prince. Він сам по собі Black Prince, так? Але тут з двома гарматами. А також він, я так розумію, з двох гармат також залпом. Ну, побачимо, не бачили ми ще в цьому бою з нашим героєм, щоб була дуель на дуель. Намагається. Тепер він там витанковує. Захопили промзону. Повністю суперники. Наші братіші там по зелені стоять, тримають, але щоб ніхто не проїхав. А Хочкіс ЄБР вже навіть на імбополочку до суперників заїхав на пустирі.
І він там їх бентежить. Ну, відволікає. Чудово. Запекліша у нас зараз боротьба. Так скажемо, ніздря в ніздрю, бо зараз рахунок 2-3 не в нашу користь, хоча перевага по ХП в нашу користь. На глючу десь зіграти. Ну, на глючу на таких танках грають лише коли грають взводами, правда? Отак, взводами поїхали, когось вихлопушили, і, в принципі, все чудово. Це також чудово та цікаво. Так, їде. Ну, бачимо, така також ситуативна, так як я кажу, бронювання, що не дуже і проб'єш. Ну, все ж таки важкий танк. Наших Блек Принців вже трьох вихлопушили, до речі. Суперників вони ще всі є. Ще всі на ходу. Буде ще по кому постріляти. І бачите, не стріляю башту, бо башта доволі сильно броньована в нього. Отак хіба що якщо він буде підвертати. Чудово. Ну зараз ми першого їхнього Блек Принца вихлопушимо. Так, а там по зелені у нас двоє залишилось. Я не знаю, що ЄБР, можливо, б там підсвічував вже зелень, та, можливо, б наші братіші постріляли. Там фальшборти, до речі, в Блек Принці цьому бачимо, що не показує пробиття. Хіба що на гуслю його ставити. 4-4 вирівнялися. По ХП ми переважаємо. Може, правда, якось нагліше зіграти. 2000 вже настріляли. Буде неочікуванчик. І побачимо ми зараз цю дуельну дуель. По шотним. Я по шотним зараз стріляю. <laughs> По фокусу так званому. Не звертаю, не звертаю, цей звернув увагу. А ну стрільне він двома стволами чи ні? Так, його важко пробити. Цікава машина, дійсно, на ній цікаво пограти. І бачимо, що дуже багато на них грають, саме на сьомому рівні їх багато. Ну так зазвичай, до речі, буває. Радіш там впорається чи не впорається, в нього альфі ще немає. О, це було фугасом. Ну там би в башту нормально б з нього вихлопушив, а так фугасом. Ну і ось, про що я казав, перезарядка все ж таки довга. Десь якби 5 секунд, ну то було б імбіщенське імбіще, правда, сварилися, ну що ламає рандом. Шотного забираємо, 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 100 хп там залишилось нього. Наш герой вже дуже обережно грає, бо його з одного постріла може вихлопушити в БП. 7-5 вже в нашу користь. Там бачимо, що по зелені взагалі в нас все не чудово. Хочки саме втратили там. Він щось так, наче проїхав тили суперників, але не скористався цим. Йому треба було зелень про саму алею просвічувати. Напруження досягає свого апогею. Ну, мені здається, більше для суперників, бо ми їх вихлопушуємо один за одним.
І те, що вони не повороткі, правда. Не знаю, треба було їм просто далі, напевне, давити, але непогано позиції з перших секунд бою обрав наш герой, тому вони й не могли продавити. Тут чудово відпетляв від пострілу, до речі. Також зараз ми могли б втратити. Ва! Танканув. Чи що це тільки що було? Ну так, танканув через гуслю. Також через гуслі ця стежка також танкує. Ну, і вона така більш схожа на важкий танк, правда? Тому ми <laughs> граємо із важкими танками. І у нас альфіще як у важких танків. О! Да. 4000 вже настріляно. Це на сьомому рівні. 10-9 вирівнюється суперники, бо ми там втратили зелень. Зараз вони будуть в оточення нас брати, але в нас дві ПТшки там позаду стоїть. Це зашкірився так. Ой, це дуже небезпечно. Зараз наш герой виїжджає. Вогонь. Чудово. З критом. І, до речі, непогано і критує, бо я бачу, майже постійно з критами вилітає. Вау. Показує пробиття. Чудово. Під гусеницями. <laughs> Будемо знати тепер, як пробивати. 5000 вже майже настріляно. Братіші допомогли. Що тепер з суперникам робити? Їхати на їхню базу? Ну, в принципі, так. Кого є ХП, може їхати і на їхню базу. Але вони, бачимо, агресивно поїхав на Е25-му. Ну, думав, ну, проти двох Е25, проти двох ПТшок він не впорається, це точно. Наглюка такий, диви, поїхав. Де ти там? Вогонь. Ах, не влучив. Ну, тепер обережно. Ну, там позаду нього також БП. А, позаду нього БП, так. Він назад точно вже не повернувся. А всі, бачите, такі братішні братіші згуртувалися, ніхто не хоче їхати по одному. Говіка там, по-моєму, багато ХП залишилось, вона може проїхати, продавити, просвітити. Просвітницьку таку діяльність зробити. Вогонь! Чудово! <laughs> Скільки? Два вороги знищено, але скільки ж з них ХП вже повибивав? 5000 вже настріляв. Ну і Штурер Еміль, що? Штурер Еміль — це небезпека, тому що в нього альфіще, але він картонний картоніще. Він виглядає загрозливим, але він картонний, це точно. Пороз'єднувалися вже всі, вже думають, ну, треба вже. Правда, десь його виловити. У нього швидкість, в принципі, непогана. Ну він десь там буде, скоріше всього, на J9 квадраті, так? Далеко він нікуди не втіче. Чудовий показовий бій показав, як треба. Якби поїхав на зелень, там, може, і вихлопушений був би, правда? По швидкості бачимо 50 км на годину їде. Це дуже хороша швидкість. Навіть під гірку непогано їде.
І там, мені здається, того, кого більше ХП, хай стає на захоплення, відволікає суперника на себе. Вазик на прикриття стає, але він дуже далеко стає. А може він хоче, може він думає, що на К1 квадраті він стоїть. Немає його там. Він зашкірюється, чекає своєї участі. Ой, ось він, ой, обережно. Так, чудово. А він перевернувся. <laughs> А тепер обережно. І ти не вистачаєш на перезарядку. Знову фугасом стріляє. Я ж казав, що де небезпечний суперник, бо в нього альфі ще вистачить. А так то 5 тисяч настріляно. Танканув один раз, це я казав по бронюванню. Ну, бронювання там не дуже, правда, велике. Що, поїхав Говіка. Говіка повний ХП. Ну, от Говіка треба було, щоб перший поїхав. Наш герой трішки знітився в фіналі бою, так? Треба було йому більше обережно. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Якраз захоплення бази. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Серг Дарк на Т-34-85, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Бачу, цікаво. Взяв маскувальну сітку. А дивіться, зараз він одягнув маскувальну сітку, <laughs> так, навіть серед поля, вона ж спрацьовує. І також стереотрубу увімкнув. І чекає, якщо що, якщо буде перекатка, то прихлопушить. Ну, такий, в принципі, цікавий план на бій, але ніхто не поїхав. Є ЛТшки, але вони чомусь не поїхали на гірку. Опа, поїхав, дивіться. Не на гірку поїхав, а на глючу поїхав. Ах ти ж наглюка, таких наглюк треба зразу ж вихлопушувати. Та небезпечний мотоцикл, так його називають, Т-50 варіант 2. Його мотоциклом називають і показували на ньому дуже крутезні, класні бої. 1-1 у нас по бою, поки що наш герой ну, стоїть в режимі ПТ, так скажемо. Далі, напевне, буде просуватися далі. Та я, ну так цікаво, це напевне, що будуть давати поради наші братіші, наші поважні експертні експерти, підписники, що а чому треба було те взяти. Ну, давайте поради, що треба було взяти з собою. Маскувальну сітку взяв, напевно, то такий стиль гри. Як в режимі ПТ просто грати. Маскувальну сітку та стереотрубу.
Також, наскільки я пам'ятаю, Т-34-85 це дуже, він такий фановий на своєму рівні, я також на ньому награвся, дуже класний танчик. Він реально, він може і нахлопушувати, і вихлопушувати. У нього бронювання, бачимо, самого корпусу під дуже чудовими кутами. В нього башта також міцна. Може, ну, свої рівні може танкувати. Ну, я думаю, ще побачимо ми якісь дуельні дуелі в цьому бою, щоб вже точно переконатися, що <laughs> дійсно він може танкувати. Це такий танк-штурмовик, танк прориву. Якщо взагалі грати взводами, то можна десь продавлювати, прочавлювати. Нашого ж героя план на бій обережно поки що біля бази. Ну добре, а що, має право на такий план на бій, там бачимо, вже намагаються прориватися і по лівому фланзі, і тут по центру підловлюємо знову ж таки суперників. Давайте подивимося, що тут, бо цього танку ми давно не бачили в реплеях від підписників. Бачимо, не вистачає пробиття, граємо ми на одній шостій рівні, не вистачає пробиття пробити Павла танка. А Джуну вистачає. У нас під калібр 194 на шостому рівні, це поліпшені. 144 у нас бронебійні снаряди, це звичайні снаряди. Не пропускаємо. Ну там ще так, вони там перемагають. І бліндами закидав Джуну. <laughs> Ха-ха, чудово, перший ворог знищений. Я думаю, що вже 1000 настріляно. Також згадаємо, скільки шкода від пострілу 180. На шостому рівні це чудово для СТшки. <clears throat> Ну, все ж таки, Павлак танка там показує пробиття, а снаряд же ж таки невлучний. Невлучне, це я пам'ятаю, що не дуже влучна гармата. Зведення довге, але наш герой на Х-25 грає, це треба подивитися на меншому приближенні, яке зведення. Пам'ятаю, що зведення. Але я на ньому завжди грав, якби, ну, на перших лініях. Перестрілювався з суперником. Та десь там як СТшки на СТшки, так, якщо йдуть, то перестрілювався зблизька. І, в принципі, я виходив переможцем. 5,4 у нас перезарядка. Як у нас зведення? Ну, все одно довге-довге зведення. Так, у нас там бачимо, що ОІ, в принципі, там впорався, але на нього там зверху Хелькет його пострілює. По іншому фланзі Хелкет кличе на допомогу. Я так розумію, що Су-100 також перечутті, що зараз там виїде Армадіще. Ну, як Армадіще? Ну, пару СТ-шок то точно виїде звідти. Починають виїжджати. А у нас розбірки із Павлактанком. Ніяк ми його не можемо пробити. От ніяк. <laughs> І не влучали. Йому треба медаль щасливчик надати, що ми в нього не влучали. Так влучати, то влучає, але не все пробивається, бачите? Ну, на хід, вогонь, чудово, два вороги знищено. Так, ну, поки що обережний стиль бою виправдовує себе. КВ другого, обережно, бо то як вже вихлопушить, то вихлопушить. ФВ, до речі, на суперників щось там поїхав. А, на гірку ФВ поїхав. Нормально. Ну, а КВ2, в нього от саме броньоване місце — це його башта і саме маска гармати. Тож його пробивати без проблем. Три вороги знищено. Вже десь 1500 настріляно. По-моєму, є післябойова статистика. Якщо нема, то якщо ви не зробили скріншот, це один з підписників питав мене, чому ти на кожному бою не показуєш статистику. Не показую, тому що якщо ви надіслали скріншот або посилання на wot Replays, WoT Records також є, так, сайт, то там я можу зробити скріншоти і показати цю статистику. А якщо ви граєте, нікуди не надсилаєте лише мені, то після бою зробіть скріншот і надішліть мені на електронну пошту. Тоді я покажу. Ой, я тут нарвався на Хелкета. Поїдемо вже тягнути бій. Що? Цілий бій простояв. Ну, свою місію виконав, так? Ах, відпетляв від артилерії. Хумель артилерія небезпечна, там швидко летить снаряд. Наша артилерія б'ється там доблесно з Т-80, з Т-34-85. Буде у нас фінальна дуель на дуель. Ну, я думаю, з Хелкетом проблем не повинен бути взагалі. Ще й тараном його прихлопушити, правда? У нього десь приблизно така ж перезарядка. Ще в нас є багато ХП, 4 вороги знищено, 2000 настріляно, стає на захоплення. <clears throat> Ну, я порекомендував би їхати на базу, тому що ми з гірки не пересвітимо. А він з'їхав. Ой, чудово. А тепер ми його пересвітимо. <laughs> Він вирішив добити. Ти бачиш, який наглюка. Він вирішив добити. Зараз буде добитий. Якщо сюди буде проїжджати, то ми все чудово. Не зрозумів я його маневр. Я думав, у нього ХП багато, <laughs> він поїхав. А це так. А тепер треба... Ну, Хумель не швидка артилерія. Хумеля ми повинні зараз знайти. Він там на базі був. Летить. Так, він на базі там так і залишився.
І буде в нас достойніший воїн, так? З дуже цікавим та чудовим, до речі, планом на бій. А так би поїхав, там СТшки всі позливалися, так? От з правого флангу. Отже, все вірно зробив в цьому бою. Хоча ще в нас дуель на дуель з Хумелем. Це <laughs> також небезпечно. Якщо влучить, то багато ХП може вибити. Може і на фул ХП вибити. І обережний стиль бою. Так. Впевнений вже в перемозі. Ну і достойний, навіть якби хтось сварився, що ти там стояв, я і за тебе там здох десь. Ну, вибачте мене, ну тобі також треба було, напевне, стояти, так? Ах, ти пересвічує, у нас роги не спрацьовують. Вах, влучив. Ах ти ж наглюка, на тобі. <laughs> І вогонь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.